Всіх вітаю! Сьогодні я вам коротко розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор, про анонс Diablo 4, штрафи грі Fortnite та про акційні пропозиції в PlayStation Store. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин. По посиланню під відео можеш доєднуватись до Discord серверу. Розпочинаємо! Критики опублікували перші рецензії ремейку Resident Evil 4. Більшість журналістів залишились задоволені грою. Вони відзначають, що розробникам вийшло оновити проєкт, і те, що колись вважалось вершиною survival horror, вдалося зробити ще краще. Також варто очікувати на цікаві зміни, які допоможуть насолоджуватись навіть тим, хто неодноразово проходив оригінал. Бойову систему вдалося покращити завдяки більш плавному управлінню, більш агресивній поведінці ворогів і, що найважливіше, новій механіці ножа. А додаткові квести стимулюють гравців на розвиток заради винагороди та досліджувати атмосферний світ гри. На агрегаторі OpenCritic Resident Evil 4 отримала 92 бали зі 100, а 96% критиків рекомендують пройти гру. Загалом Resident Evil 4 Remake – гра, від якої отримують задоволення як фанати серії, так і нові гравці. Коли можна грати за некроманта та друїда в Diablo 4? Бета-версія раннього доступу Diablo 4 вже на носі. Ті, хто попередньо придбав гру, зможуть вирушити у сувору пустелю Санктура, доки не досягнуть рівня 25. Однак, як зазначали гравці, було кілька недоліків, зокрема довгі черги та відключення серверів. Крім цього, також варто відзначити, що ані некромант, ані друїд недоступні в Diablo 4, у всякому разі, поки що. У PlayStation Store розпочалась акція «Пропозиція на вихідні», де популярні ігри отримали знижки до 70%. Пропозиція на вихідні Weekend Offer, де зібрано ігри таких видавців як Take-Two, Bethesda, 2K та інших, цей розпродаж триватиме лише до 21 березня, тому варто поквапитись з вибором. Геймери, які давно хотіли познайомитись з іграми Rockstar Games, нарешті зможуть це зробити. Grand Theft Auto 5, Grand Theft Auto Online та Red Dead Redemption Ultimate Edition отримали знижки від 50 до 70%. Bethesda також зможе запропонувати щось цікаве. Окреме доповнення для імерсивного симулятора Prey, Prey Movcat також придбати можна за $8, а от видавець 2K представив набагато більше ігор. Вибрати є з чого. Також варто звернути увагу на ці ігри. Коротко кажучи, розбирайте поки гаряче.
У 2022 році геймери втратили 92,3 мільярда доларів, що на 2,2% менше, ніж у 2021 році, та стали менше проводити часу в іграх. Аналітики Newzoo, які досліджують ринок відеоігр, розповіли, скільки грошей геймери витратили у 2022 році на ігри. Ця сума склала 92,3 мільярда доларів, що на 2,2% менше, ніж у 2021 році. Цифри могли знизитись після пандемії коронавірусу, але загальні цифри оптимістичні. Також досі існують можливості охопити понад мільярд гравців на ПК та 610 мільйонів гравців на консолях. Консольні геймери витрачають 51,8 мільярда, фізичні ігри на ПК 32,8 мільярдів, браузерні ігри, дуже скромно, 2,3 мільярда. У Newzoo також зазначають, що розробка ігор для ПК та консолей залишатиметься життєдіяльною найближчі роки завдяки сервісам, кращому доступу до адаптивного забезпечення та гібридній монетизації. Стали відомі перші подробиці Assassin's Creed Codename Red. У проєкті під робочою назвою Assassin's Creed Codename Red, який був анонсований у вересні 2022 року, з'явились дві головні героїні. За інформацією гендиректора, ними стануть жінка-самурай і сінобі-африканець. Крім того, джерела Хендерсона повідомляють, що, як і передбачалось раніше, в Assassin's Creed Codename Red розробники зроблять значний акцент на потаємному проходженні, тому в грі залучать багато елементів із популярних стелс-екшенів. Ubisoft поки не оголошує про дату релізу гри, але імовірно, що заплановано на осінь 2024 року. Втім, на думку Гендерсона, існує великий шанс перенести гру на 2025 рік. Ubisoft випустила безкоштовне оновлення Far Cry 5 для консолей PS5 та Xbox Series. Тепер гра доступна у 4К і 60 FPS. Ubisoft не стали затягувати інтригу і оголосили про випуск поліпшеної версії Far Cry 5 для консолей PS5 та Xbox Series. Тепер на цих пристроях гра має поліпшену графіку, підвищену частоту кадрів і низку інших особливостей. До того ж, на честь п'ятиріччя Far Cry 5 розробники анонсували безкоштовні вихідні з 23 по 27 березня. Півмільярда доларів штрафу через Fortnite. Epic Games виплатять величезну компенсацію за порушення конфіденційності дітей та підштовхування гравців до ненавмисних покупок. На офіційному сайті ФТС з'явилась інформація, що Epic Games зобов'язали виплатити штраф у розмірі 245 мільйонів доларів за навмисне ускладнення інтерфейсу Fortnite, що призвело до провокування ненавмисних покупок. Обтяжувальною обставиною є той факт, що більшість таких покупок здійснювали неповнолітні гравці, причому для здійснення транзакцій не була потрібна згода батьків. Крім того, Epic Games погоджувалася зі звинуваченнями у порушенні конфіденційності дітей в онлайн-просторі та зобов'язалась виплатити ще 275 мільйонів доларів штрафу. Півмільярда доларів штрафу через Fortnite!
Epic Games виплатять величезні компенсації за порушення конфіденційності дітей. От такі то діла. Розробники, які працюють над Suicide Squad Kill of the Justice League, позитивно говорять про неї та навряд чи будуть переробляти гру. Редактор VGN Енді Робінсон під час одного з підкастів розповів, що розробники, які працюють над Kills of the Justice League, насправді позитивно говорять про неї, особливо порівнюючи з Gods Knights. Енді розповіли, що це не ще одна Gods Knights. Всі, хто працює над Suicide Squad, задоволені бойовою системою, світом гри та іншими елементами. Робінсон також додав, що буде здивований, якщо розробники справді вирішать суттєво змінити гру, тому що Rocksteady налаштована позитивно. Під час 15-хвилинного показу гри у лютому гравці дізналися, що у Suicide Squad Kill of the Justice League буде бойовий пропуск, а для того, щоб пограти у гру, навіть одному доведеться мати постійне підключення до інтернету. Гравці після цих новин обурились і висловили своє незадоволення розробникам. Головне не кліпати. Відбувся реліз горору The Dark Pictures Switchback VR, який поєднує у собі їзду на американських гірках та стрільбу. У трейлері показали два основних елемента горору – їзду на американських гірках та стрільбу. Стріляти можна із двох рук, на вибір буде доступно кілька видів зброї. Атакувати доведеться як давно знайомих істот із попередніх проєктів Supermassive, так і нових потвор. Частина локацій повторюється із минулих ігор антології The Dark Pictures, наприклад, церква із Little Hope або корабель-привид із Man of Medan, але також присутні нові локації. І звичайно ж, як притаманно серії The Dark Pictures, у грі вибір геймера впливає на подальші події. The Dark Pictures Switchback VR уже доступна в PlayStation Store. Для проходження обов'язково потрібно мати окуляри віртуальної реальності PSVR 2. Naughty Dog розглядали можливість приквелу першої частини The Last of Us, і вона повинна була розповісти про Елі та її матір, висвітлюючи питання, яким чином у дівчинки з'явився імунітет і багато чого іншого. Але тут є один цікавий момент. Розробкою займалась не Naughty Dog, що скоріш за все вплинуло б на якість гри, а після другої частини, особливої деталізації гравці помітили рівень проєкту дуже швидко, врешті-решт її скасували. Ну а на цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Не забувай про підписочку на мій канал, якщо ти це ще раптом не зробив. Ну а я буду прощатись до наступного відео.